Вітаю вас на сайті Boxtools, і це канал від нашого сайту. Ми тут буває стібаємо, а буває ми щось розказуємо цікаве, тому підпишись, постав лайк, а комент напишеш в кінці, стібанули ми чи розповіли щось дуже цікаве. Огляд буде чотири отаких от УШМочки, вони від півтори тисячі до трьох тисяч коштують. І тут є різниця, коли ви обираєте, вам потрібен функціонал, потужність та ціна. Іноді люди йдуть за брендами. То тому тут така є трошки різниця. І давайте почнемо, коротко розповімо. Makita, легенда, модель джі ей п'ятдесят тридцять в обхваті дуже зручна, вона себе за роки дуже гарно себе зарекомендувала, але я вважаю, для побуту, да, вона прикольна легенька, але в неї немає обертів. Для побуту вона не дуже, ще й коштує під три тисячі, тому пішла вона до три чортів. Bosch коштує приблизно наразі десь дві триста, дві чотириста, ціни можуть мінятися, в залежності, коли ви будете дивитися. Вона сімсот п'ятдесят ват на сто ват потужніша, ніж е, Makita, і має регулювання обертів. Обхват такий же самий, як у Makita. То я рахую, це е, топ. Вона трошки дешевша, трошки мощніша, і саме головне, якщо ми беремо для дому, в неї є регулювання обертів. Е, це мій буде вибір. Якщо ви, вам просто для дому і ви не кожні вихідні щось пиляєте та робите, то можете обрати собі GTM модель дев'ятсот, дев'ятсот ват, вона трошечки потужна, ніж ці обидві. Обхват трошечки-трошечки більше, також має регулювання обертів. Ну а якщо ви любите щось потужне, ємке, або працюєте постійно тисяча чотириста ват, вона все одно буде десь в ціну е, такого Bosch, але все одно буде дешевше, ніж Makita, теж з регулюванням обертів, з підтримкою, гарна, добротня, перевірена вже така е, машинка. Тому ось такий GTM склав легендарним брендом отаку конкуренцію е, по ціні та якості. А що обирати? Обирайте ви або пишіть, чим ви користуєтесь. Е, до речі, у Bosch він е, вводить нові тренди. У всіх іде отакий звичайний кожух, а у Bosch іде в комплектації отакий додатковий, е, щоб у вас в сторону не кидалися пилюка та іскри. Тобто це є безпека, і Bosch е, з цього року буде всі моделі комплектувати саме таким додатковим кожухом. Користуватися вам чи ні, обирати вам. До речі, з приводу шнурів. Ну, ви все бачите. Самий м'якенький, звісно, у Bosch і у Makita, у GTM трошечки покоротше е, і не такі м'якісінькі, але ціна дуже приємна. Любі болгарки е, вам підберемо, також з П Д В, або напишіть, які ще моделі показати, може розібрати чи протестувати. Дякую за перегляд.